Я майже не гуляю. Я не виходжу на вулицю, бо наш соціум не дуже готовий, мабуть, до військових, і трапляються різні випадки, які починають злити. Тому особливо на візку, на вулицю взагалі не хочу тепер виходити. Та вона начебто безобідна ситуація, нічого такого, але морально вона дуже давить. Вийшов від майстра по тату свого, розмовляв з дружиною по телефону і курив айкос, а був на візку. І підходить жіночка і, типу, протягує мені двадцять гривень. Я, типу, кажу, ні, ні, дякую, типу, не треба, я не прошу гроші. Е, типу, мені не треба, в мене є гроші, дякую. Е, і замість того, щоб, ну, це зрозуміти і просто там піти, у мене була така сумка тут військова, розстібнута. І вона прям туди мені запихає ці двадцять гривень, розвертається і йде. І таких випадків багато вже було, і не тільки в мене, у хлопців. І це прям дуже сильно починає злити. Бо, ну, я ж не жебракую там нічого. Не зважати уваги на їхні травми і спілкуватися як зі звичайною повноцінною людиною, яка стоїть перед вами, як ви спілкуєтеся серед собою. Це найголовніше.
Зайва увага, вона.
Вона шкодить. Серйозно. Е, є такі військові, які навпаки користуються цим, е, хлопці, і думають, що їм тепер всі все винні. А, але таких мало. Але є, є такі, от як я, які дуже до цього ставляться негативно. До гіперопеки. Ніде. <laughs> Типу, пере-, перейти дороги багато де можна, а нормально їздити ніде, бо майже повсюду бруківка, і це дуже тяжко. І, допустим, я живу біля Пасічного моста, і в сторону вверх, якщо йти, в сторону центра, то ти постійно під нахилом. І тобі треба крутити постійно під нахилом, і по брусчатці це прям дуже виматує. Тому я останнім часом почав нагліти і заходити на крісло колісному цей, е, на велодорожки, бо там заполіровані, бруківка заполірована, і проще набагато. Тебе не трусить і так постійно. Але така поправочка: на кріслі колісному не їздять, а ходять.